Всім дай Боже, наша кавалерка.
Дай Боже.
Тільки включили молодіж, бо тому що трошки мав справи, ненька монтував для вас нове відео на YouTube. Пацани теж мали справи, їздили по Mavic забрати з Голландії, там переслали нам підписники.
Так.
Потім більше вам детальніше покажемо.
Та, що до чого?
А зараз їдемо, молодіж, женемо Discovery на переробку одну. Бо, коротше, ми вирішили зняти ту пневму і поставити нормальні спружини, бо тому що то трохи ненадійно, не там буде.
Та, то зараз загрузить та пневмо ригне, потім та машина вже не буде експлуатації.
Коротше, взяти, зняти ту пневму і поставити нормальні спружини. Хлопські!
Як, буде бойова машина?
Ми як поставимо прості спружини, Лілько, то треба ще, щоб вони нам і трохи підняли, не?
Та, ну вони ж там просто висоту з пружини.
Проставочки якісь поставлять.
Та, з пружини проставочки, що вона вже була така, що навіть загрузив, що вона все одно була висока, знаєш?
Ну, бо будуть драпаки моцні, треба, щоб вона дерла.
А як же, бо зараз на то пневмо загрузила, ті драпаки на би позом порола. Я щось так си думаю, знаєш, але ліпше.
Ну так, тому ми, коротше, вирішили поставити нормальні спружини, хоч буде на душі легше, не?
Та, щоб не переживати, чи воно щось там клякне, чи ні. Поставили тоді же впевнені, що машина буде їздила, блядь.
Треба для пацанів робити все по максимуму, як має бути.
Ну, а як? Вони там все голову не крутили.
Найкраще.
Єда, ти де ж тим слоном їздиш такий брудний? Підписники знову тебе замічали з кралю якоюсь?
Це купили якусь таку тачку, хлопці, що про неї ніхто не буде знову. Я затоную, що я буду все їздити отаку, я хоч там їжджу, я не маю права чи запхати, таку по шибах стукають.
Чуєш? Підписники писали, що вже тебе замітили на заправишся з якоюсь малою.
Їздив вчора, їздив, хлопці.
Тихо, тихо, свіжа глина.
Чуєш, ще, що ти дурний, то треба заслужити, щоб ти його язик всі по пілоті пройшов.
Вже десь було лись-лись, та?
Став, де ти, що ти?
Чуєш, ти курсуй, ти взагалі тішся, що я когось знайшов, бо я би твою Мар'ян давно би не тягнув.
Все, зараз годину не буде говорив, бо ти за Мар'яну сказав.
Що ти сидиш? Ти ще ті, що то не глина біля Мар'янової хати?
Хлопці, не будемо стояли, балакали, треба їхати і давати машинку, нехай там пацани скоренько то все роблять.
А як же?
Бо приїжджає зараз ще одна машинка нам за кордоном.
О!
О, правильно.
Для пацанів.
Так що все, слідкуйте, ми їдемо давати, нехай там скоренько то все ставлять нам, не? Бо там
Ну.
А як?
теж на 2 дні роботи десь буде.
Та, ну то рахуй, то зняти, підібрати, поставити, то слухай, не є на ровер.
Казали?
Колесо поставити.
Ну а як? Так що все, молодіж, ми їдемо.
Все, погнали.
Ти сідаєш зі мною?
Та з тобою, конечно, Ну.
Бо ти мій брат, та? Ну все, я поняв. Зайчик ти мій, скучав за мною?
Та, конечно, що скучав, братан, цілий день майже не бачили.
Що там, їздив трохи з дідом, та?
Та їздив з дідом, вислуховував від нього, він там розказував, до того я їздив, там дивився, що.
Та, але злизь не було в нього, ні?
Да я не знаю, вроді би ні, але прищі був.
<laughs> Тоже шукає завжди щось, ні?
Я йому кажу, або найди одну, або з Єнкою живе.
Забрала твій Мавік, та?
Та, Мавік забрали.
Молодіж, такі у нас підписники міцніші. З Голландії нам прислали Мавік, що ми дали нашим пацанам.
Ну, мацніші.
Тим більш детальніше вам покажу і скажу, хто то переслав. Все, братва, машинку вже поставили. Чекає свого виходу. Мають її підняти, поміняти на пружини ті, та.
З пружини і якісь ще, може, проставочки гатять.
По максимуму маємо зробити її високою.
Та, щоб...
Бо там драпачки будуть стояли не маленькі, тому вона має бути максимально висока, щоб вона пацанам не зацепала, не порола ніде.
Ну, не... А як же ж? Що? Та пацани хай роблять.
Ну, добре, що пацани якраз того слухають. Я попросив, сказав, треба чим поскорше.
Чекайте, ну зараз, знаєш, якби то собі було, то може чекати скільки хочеш, там пацани чекати не будуть.
Треба все максимально швидко.
А як же?